Привіт всім! Невеличка підказка для вас. Я таролог Євгенія, для вас подивлюсь. Обирайте свою колоду, це буде ваш варіант. І я просто коротенько розкажу, на що важливо зараз звернути увагу, щоб вам стало краще. Я хочу з цієї почати. Подивимось, на що важливо звернути свою увагу, що важливо почути, зрозуміти, усвідомити. Зараз. Що зміни відбуваються, поки що ви їх не бачите, але ось це колесо крутнулося вже взагалі інший бік. Важливо зараз фокусувати свої емоції, переживання не на тому, що ви втратили, що залишилося в минулому, а на тому, що у вас є. Ця карта, дивіться, як дуже цікаво передає. Щось ви втратили, але у вас ще є, от є аж три бокали всього цікавого, що може наповнити. А ви також можете наповнити свої бокали додаткові, якщо вам це сильно потрібно, самостійно. І от саме це потрібно усвідомити, що зміни вже відбулися. Єдине, що вам треба, прийняти факт, що ці зміни відбулися. Цікаво, як. Ви такі сидите, звичайно, самі в шоці. Десь у вас проскакують уже думки, що вже все по-іншому, але не можете поки що прийняти це цілком. Що вам треба зрозуміти? <laughs> От щойно мелькала ця карта і знову. Не бійтеся йти в нове, тому що нове все одно вже десь поряд. Дозвольте собі це впускати, дозвольте собі розслабитися, відпочити. Можливо, тут є страх, пов'язаний з чимось матеріальним, втрати грошей, матеріальних благ якихось. Але, можливо, в когось тут можуть бути, наприклад, якісь борги, але ви зможете з цим впоратись, якщо прикладете зусиль. І от знову мелькає <laughs> карта. У когось може бути історія, що ви не дозволяєте собі відчувати будь-що, можливо. Це може стосуватися як кохання, так і дружби, так і будь-якого партнерства. Тобто ви вирішили від цього заховатися, закритися через якийсь минулий досвід. Десь хтось вас укусив у минулому, і ви тепер не дозволяєте собі навіть дивитися в той бік. І тут у вас є, знаєте, таке може бути бачення того, що ви немає якогось розуміння того, а як, наприклад, відкритися новій людині, а як спілкуватися, а якщо вони скажуть, що я якась не така, або такий.
Це і про таку низьку самооцінку, можливо, більше щодо зовнішності, неприйняття свого тіла тут може бути присутнє. У жінок тут прям може бути таке неприйняття саме своєї жіночої сторони, того, що ви така уже є приваблива для інших. Що вам допоможе? Щось допоможе. Так, ну у когось тут якась конкретна людина, король жезлів, який що? Який допоможе вам розслабитись. Тут, знаєте, якась може бути прям пара, можливо, це ваша якась пара, король жезлів і лицар жезлів. Тобто дві людини в схожих характеристиках, але людина, яка підштовхне вас до якогось розслаблення і задоволення від життя, від процесів, які у вас там відбуваються. А якщо говорити про саме вас, вам треба вчитися, можливо, приймати допомогу, приймати там увагу, компліменти, просто якусь підтримку. І так само змінювати напрям своїх думок і дій уже кудись в майбутнє. Тому у вас в будь-якому разі все вийде, вивчайте себе. Тут є багато нав'язаних установок, прям, знаєте, ніби вам капали на мозги, хочеться сказати, довгий період, і вам тепер важко скинути ці думки від себе і відділити. То не ваше. Знайдіть свої думки і своє ставлення до себе. Ви зрозумієте, що все може бути легше. Цінуйте себе. Коментуйте, напишіть, хто ви по знаку зодіаку, щоб вам програлось це якнайкраще. А я подивлюсь другий варіант, хто обрав. Тут у мене на котиках знову ця карта. На що вам важливо звернути свою увагу? Так, дивіться, ну в когось тут прям якась людина хоче вас обманути з вашого оточення, можливо, близька, може бути друг або родич, з якими у вас були вже якісь конфлікти. Тут можуть бути якісь питання щодо фінансів, щодо чогось матеріального. Будьте обережні, просто перевіряйте все по 500 разів. Так, ну да, тут щось може бути з фінансами. Далі вам важливо зрозуміти, що ви можете впоратися з усім, що у вас там відбувається. У вас є багато сили, багато внутрішнього ресурсу, у вас набагато більше уміння справлятися з перешкодами, ніж вам здається.
Тобто важливо звернути увагу на себе, на те новеньке, що ви починаєте, випав паж жезлів. Важливо зараз, от вам не можна розповідати про якісь свої плани, пов'язані з реалізацією і фінансами. Притримайте це, поки ви здійсните основне. Не розпиляйтесь. Ви ніби тут стоїте на порозі нового чогось, можливо, якесь заняття нове, хобі, робота, новий бізнес. І вам важливо це все комусь, можливо, узаконити, там, відкрити ФОП, <laughs> щось таке, щоб все було чітко. Але основне це те, щоб ви притримали поки в собі. Гляньте. Є певні страхи, але ви тут при цьому і маг, людина, яка має талантів, знову ж таки, більше, ніж здається, лише стримують страхи. Вам потрібен в якийсь найближчий період прям діяти. Я б сказала, комусь це прямо 3 тижні треба щось із це зробити, що ви плануєте. На що вам звернути увагу? На те, в чому ви себе стримуєте, і на те, в чому у вас ілюзії пов'язані з собою. Тобто у вас є якесь трошки викривлене бачення себе, своїх талантів, емоцій і всього такого. Вас люди навіть сприймають такими амбітними, впевненими, ресурсними. Я б сказала, що за вами, можливо, спостерігають, надихаються. Це може бути просто там в колективі десь спостерігають за вами, але ви доволі яскрава особистість. Але у вас багато установок негативних щодо саме себе внутрішнього. Ви можете тут і подбати про всіх, але вам потрібен ще й свій якийсь відпочинок. Щось потрібно завершити, якісь зайві емоції щодо минулого, щодо минулих там невдач, людей. Тобто зосередитись на собі, тому що у вас, до речі, йдуть нові люди в ваше життя, які дадуть вам нове натхнення. Що вам зараз допоможе? Яка підказка?
Спілкування з подругами, можливо, з друзями, якесь, от дійсно, вам кудись треба провітритися, я б сказала, провітрити голову і при цьому зрозуміти, що ви маєте використовувати свій талант комунікації для досягнення якихось цілей. Це не про маніпуляції, це про те, щоб спілкуватися з більшою кількістю людей, тому що є більше людей, яким ви потрібні. Дякую, гарного вам настрою. Поставте свій знак зодіаку, щоб вам програлося найкраще і щоб ви отримали якомога більше хороших новин. Гарного дня!